Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, у своєму енергетично-тривожному подкасті. І сьогодні я поговорю з вами про саме зашкварне, небезпечне і хворе творіння русской класіки «Злочин і кара». Книгу я читала ще в школі, на другий раз нервів у мене не вистачило, проте русські, особливо не напружуючись, зняли серіал, який майже дослівно екранізує цей шедевр. І я подивилась його, щоб нагадати собі, що там, куди і хто. Чого ми взагалі говоримо про це каловище? Бо це рашистська біблія, яка відповідає на всі питання про русский мир, із якої складається їх філософія, їх менталітет, і за допомогою якої русский мир поширюється по світу і передається нащадкам. Достоєвський повинен горіти в самому жахливому пеклі, і якщо опинитесь на його могилі, ви точно знаєте, що робити. Навіщо нас у українській школі змушували це читати і переконували нас у тому, що це потрібно вивчати? Питання до Міністерства освіти. Зараз, нарешті, алілуя, це заборонили. І я вимагаю, щоб в бібліотеках книжки Достоєвського пустили на розігрів буржуйок чи будь-якого іншого розпалювання вогню, будь-де або горіло ярко. Звичайно, ми всі розуміємо, що воно шедевр тільки як посібник по вивченню ворога. І нашим вчителям слід було б пояснювати, що це самий натуральний портрет середньостатистичної русні, а точніше тут зібрані найпоширеніші типажі, які можна зустріти на болотах, а не про те, що це величайше произведення всіх віков і народів. І, будь ласка, друзі, поставте вподобайку, якщо вам подобається мій контент і ви бажаєте цьому каналу розвитку. І окремо дякую усім моїм спонсорам. Я про вас усіх пам'ятаю. Після вступу я зазвичай кажу приємного перегляду, і зараз повинна була б сказати приємного прослуховування, але розколя і приємну річ просто несумісні, отож просто почнемо і покінчимо з цим нарешті. Якщо є щасливчики, яких оминула ця історія, чи ви не пам'ятаєте по якійсь причині про що воно, воно про пацана Расколю, який жив за рахунок мами і сестри, не платив за квартиру, яку знімав у бабусі, яка організувала на хаті ломбард, і вважав несправедливим те, що за квартиру він цю повинен платити. І бабцю він вбив сокирою, а потім увійшов в кураж, вбивши її сестру, і виявилося, що сестра ще вагітна, і він ще й дитині народитися не дав. А потім вмародерив ту хату, замутив з хвойдою, дочкою мужика, якого зустрів у барі, і вона його змусила розкаятись. Вони поїхали у заслання в Сибір, але він так і не розкаявся і винуватим себе не вважав, бо старушка вош і жити була недостойна, а він право має, бо він не твар типу тремтяча, а хер стоячий. Вибачте, такого не було і все придумала.
І мені подобається ще, як русські не поважають Расколю за його долбойбізм, бо він шапку надів смішну, а треба було бути, як Путін, невзрачним КГБістом. Тобто їх хвилює не те, що він бабку вбив, а те, що він погано приховав свої злочини, і того він дебіл. Отож почнемо з головного героя Родіона Раскольнікова, я його називаю просто Расколя. З ним усе не так. Він студент у минулому, він вважає себе дофіга особливим. І при цьому він в депресії, і йому нічого не хочеться. Це типу така депресія, коли ти хочеш їсти, але навіть щоб поїсти ти не встаєш. І він нічого не робить, і йому так нудно, що він надягає стрьомну шляпу і рахує, скільки кроків він зробить від своєї кімнати до бабки-ламбарщиці. І від того, що він нічого не робить, він багато думав, і від цих темних думок він ще більше втомлювався і ще більше ставала його депресія. І при цьому його постійно переслідував голод, який не мотивував його на роботу йти. Бо друг йому пропонував роботу з текстами, там щось неважливо. Але Расколя відмовлявся, бо, типу, надто для цього він особливий, і він хоче усе і одразу, а не оцей примітивний кар'єрний ріст з низов, так би мовити. У серіалі його грає хлоп типажу, який зазвичай повинен визивати симпатію. За цього виникла проблема, що багато дівок в нього позакохувались і почали виправдовувати його, якби уже його героя, якого він грає, Расколю, і романтизувати його навіть якоюсь мірою. Але прикол, що ідея Родіона якраз у тому, що він розколот, від цього хвамілія у нього така. Типу, у нього роздвоєння особистості, зрозуміло, да? І сам Расколя якраз і втілює ось цю руську парадигму, все не так однозначно, що він убивця, але он, як він хвойді допомагав і всіх жалів, тому ви повинні думати, що, мабуть, він людина хороша, просто бабка йому вибору не залишила і так далі. Ви зрозуміли всю цю темочку. І от він в один день, ходячи і рахуючи кроки, забрів у бар і зустрів там Мармеладова. І от теж їсти нема чого, нема за квартиру чим платити, а він що робить? Йде в бутилочну і купляє собі спиртного. Все дуже логічно. І здавалось би, вони з Мармеладовим зовсім різні, різне положення, різна історія, різні обставини і доля. Але вони абсолютно однакові в своїй русскості, однакові вони і в поглядах на життя. Особливо стосовно злочинів, які вони коять, і позиції жертви, яку вони обирають, при тому, що являються тотальним злом, що абсолютно не визнають. В цьому барі ще є градація п'ющих і постійне виправдання п'янства, яке являється стандартною ситуацією в російській сім'ї. Наприклад, є ті, ким вдома командують, вони приходять пити і серед пиятиків якби повагу цю заслужить, продвинутись по ієрархії алкашів, так би мовити, і таким способом підняти свій авторитет. Ще алкаші, типу, топлять своє горе у пляшці, але Заглиблюватись ми у це не будемо. Одним з таких горемик є оцей мерзенний Мармеладов. Він в барухі розговорився з Розколі і пристав до нього з питанням, уважає Родіон його чи ні. Типовий п'яний бред, коротше. Ідея Мармеладова у тому, що він жертва. Жертва обставин, в яких він виступає насильником. Зате при цьому він страждає. Він продав панчохи дружини, щоб пляшку купити. Його дочка пішла на панель, щоб утримувати сім'ю, яку представляє його нова дружина з її дитиною. А батя її зарплату панельну, та, що була на хліб дітям, взяв і пропив. І від цього всього він страждає. Від того і п'є, а від того, що п'є, почуття його ще більше посилюється, і він ще більше страждає. Прикол, да? І в результаті він зізнається, що п'є, бо страждати йому подобається. До того ж, жінка його б'є бонусом, якби даючи покарання за те, що він п'є. Жінка в нього при тому всьому така біла кіска з медалями освічена, але в минулому шлюбі бивший її лупив, хоча вона згадує його як святу людину. І ось вона обирає Мармеладова, весь час згадуючи про свою минулу велич. Зате Мармеладова тепер вона може бить безкарно. Мармеладову те, що вона його б'є, подобається, бо так він отримує своє покарання за те, що п'є. І боїться він їй лиш в очі дивитись, бо винуватим він себе при цьому всьому не вважає. І давайте ж поговоримо про всі ці страждання, що ми взагалі маємо. Мармеладов робить все, щоб утримувати страждання. Він п'є, щоб жінка його била, він п'є, щоб ще більше страждать, сонечка, щоб страждать, іде на панель, того що батя алкаш, і при цьому що вона робить, знаючи, що батя алкаш віддає зароблені гроші баті алкашу, знаючи, що він їх проп'є, і після цього вона зможе страждати і бути приниженою ще більше, ніж раніше. Жінка ж вибирає його, щоб завдавати безкарно йому страждання, і за це вона готова сама страждати. Бо тоді вона зможе всім жалітися на те, яка вона жертва, і її всі будуть жаліть. І вона себе у всіх цих горестях плекає, бо істеричка. В результаті ми маємо висновок абсолютної нормалізації злочинів, які породжують страждання, бо для русского человека життєво необхідно терпіти, терпіти і ще раз терпіти, щоб страждати. В цьому дуже складно розібратися, дуже складно усвідомлювати, дуже складно прийняти такий менталітет, але можна зупинитися на тому, що таке явище просто існує. І як я вже сказала, Мармеладова істерична жінка. Це взагалі стандартний варіант русской жінки. Завдяки ним у нас є такі шедеври, як «Я не хочу уезжать из Крыма», у нас є ори, плач мамашек і жон, павших в українській землі Ванюк, у нас є Ельвіра і взагалі купа мамасиків. Вони усі По-справжньому то і не відчувають нічого, але їм подобається голосно і показово робити вигляд, що вони щось відчувають. А насправді вони хочуть безкарно комусь псувати життя під видом жертви, і тільки коли комусь гірше, ніж їй, вона хоч трошки може порадіти, особливо коли хріново їх власним дітям. Бо ось Мармеладова, наприклад, молодість її пройшла, вона взагалі-то вже і не жива всередині. А Сонечка чого така молода і усміхнена, надо і їй життя зламать, а пошлю-ка я її на панель. Ото буде щастя мені. Забула я ще стосовно самого Розколі поговорити про вбивство бабці, це взагалі звірство вищої міри, бо вбив він її підступно з-за спини у її власному домі. При цьому треба розуміти, що вбивство це він планував дуже прискіпливо і холоднокровно, мріючи про нього, не один день переконуючи себе у тому, що бабка не людина, а моль. І якщо вона моль, то тоді наче можна вирішувати, жити цій молі чи ні. А коли діло було зроблено, він був невпевнений і став її добивати з більшим завзяттям і силою. При цьому всьому його більше за все хвилювало те, щоб він не запачкався. Він боявся запачкатись. Потім на цьому понівеченому тілі він помітив, вибачте, шнурок на шиї і заходився його зривати, бо там був її гаман. Воно, звичайно, було все в крові, але Розколю це не зупиняло. Ввійшовши в кураж, він почав обшарювати всю її квартиру, ні на секунди не задумуючись про те, що він тільки що вбив людину. І все, що відбувається, йому здавалося абсолютно нормальним, закономірним і заслуженим, вважаючи, що його довели і вибору йому не залишили. Як ми пам'ятаємо, бабка не людина, а моль. Після всього цього звірства, вимиваючи усі сліди, він повторював про себе «рассудок и воля и никаких следов, рассудок и воля и никаких следов, никаких следов» – усе, що його хвилювало. При цьому він зробив усе, щоб сліди ці залишити. Він кинув десь сокиру, залишив свої речі, намагався все приховати, але безуспішно. Коли ж він уникнув покарання, уже тільки згодом почав страждати і входити у роль жертви, прикидаючись хворим, ніякою мірою ні на секунду не вважаючи себе вбивцею і мародером, і не відчуваючи при цьому якихось мук совісті. Це він жертва, це його треба жаліть, це його довели. І як вишенька на торті, за те, що він зробив, він ненавидить не себе, а старушку, яка змусила його таке учинить, вважаючи, що сам він принципів своїх все ж не переступив.
Знову ж таки, це типова поведінка русского человека. Робити злочин, прикидатись жертвою, страждати, залишати сліди, щоб бути покараним, страждати через це, робити усе, щоб страждати, але ні в якому разі при цьому всьому не бути винуватим. Звідси ми маємо шедеври «Мене заставили», у мене не було вибору, я не знав, куди я їхав. І є ще там хер Лужин, який наречений сестри Роді. Так от, він всіляко виправдовував це вбивство бабки Расколі, бо економічне питання можна зрозуміти. Він виправдовує це все економічним питанням. Ну якби економічне питання вирішується вбивством. Ви зрозуміли, да? Усе виправдано. І цей Лужин хотів знайти дівку з бідної сім'ї, бо тоді її можна поработити грошима і управляти нею. Мужик, що треба, погодьтесь. Але Раскольников знову ж таки не економічне питання вирішував, бо коли гроші він ті отримав, він почав їх направо-наліво роздавати. Якби намагатись позбутися їх, цих грошей, а тобто і слідів злочину, сам цього не визнаючи. Але давайте трошки повернемось знову до сім'ї Мармеладових. Це просто пісня, а не сім'я. Це бухе створіння попало під Ладу Каліну. І його додому повезли уже майже мертвого. І там такий крінж, всі навкруги починають молитись, бо вони ж типу віруючі. І про цю віру ми ще окремо поговоримо, бо це важливо. І жінка починає в своєму репертуарі визжать, от прям визжать показово, типу страждати. І згадувати, який він був хороший, як вона його любила, і жаліє, що так була строга до нього, а насправді вона переживає, що їй нікого буде бити, і ніхто її більше не буде терпіти, а головне, нікого буде винити у своєму гівняному житті. І у кармані Мармеладова вона ще петушка знаходить. І така: о, як мило, мертвий, п'яний, а про дітей пам'ятає. Ну, батько року просто, такий мілашка, давайте йому все простимо за петушка. І простимо те, що він Сонечкіни гроші пропив. Але це ще не самий діч момент. Найкращий момент – це поминки, які Мармеладова організувала за гроші, які їй якби на дітей дали, і нічим вона не гірша, точніше, вона не краща за свого чоловіка Мармеладова. І ці гроші були їй на оплату квартири. Вона вирішила гулять так гулять, накрила поляну і запросила усіх. При цьому жаліючись голосно і показово на те, які ущербні гості до неї прийшли. І пом'якшити своє розчарування вона вирішила булінгом жінки, в якої вона цю саму хату знімає, і якій за руським звичаєм не платить за неї гроші. І якраз за те, що, бачу, вона з неї гроші вимагає, Мармеладова її принижує, назвавши її всесвітнім злом і подлой твар'ю, кричачи при цьому, що вона блакитної крові, взагалі мати її квартиранткою – це честь.
Але на словах вона не зупинилася, в хід пішли дії, вибачте, в результаті чого ще й чепчик Амалії Іванівни постраждав, бо Мармеладова його почала топтать, кричачи, що вона не Івановна. Оця Амалія Івановна, вона хотіла, щоб її називали Амалія Івановна. А ця Мармеладова збісилась, бо вона Людвіговна, і вона цей чепчик почала топтати. І для гостей чоловіків це виявилось найкращою розвагою. Ой, як весело! Одна жінка принижує іншу, просто благодать, давайте не вмішуватись і будемо просто дивитись. Який висновок? Не здавайте русським квартиру ніколи, бо вони за неї просто не заплатять, і чепчик ваш будуть топтати. Так от, стосовно віри, я хотіла розповісти. Віра для русських являється ще одним інструментом виправдання їх злочинів. Там така темочка, що на все воля Господа, і щоб ти не зробив, це тобою рука Господня управляє. І якби ти автоматично не винуватий, бо це все Бог. А щоб стати святим, треба страждати. Того типу рука Господа тебе заставляє бабку вбивати, потім ти починаєш страждати, бо це все Бог, і ти наблизився до того, щоб бути святим за допомогою цього злочину. Поняла, як у них це все працює? Це дуже хитро. І сама свята тут, звичайно, Сонечка. Розколя каже їй, я людину вбив. Вона йому, ти від Бога відійшов, просто мамі хотів допомогти, зрозуміли, виправдовує його якось. Він їй каже, я міг стриматись, але я не хотів стримуватись, бо старушка вош, право імею, і не того, що мамі допомогти, а просто захотів отак от. І він ще її давай з собою в пекло тягнуть, каже, разом прокляті, разом і підем. І вона йому така хрест пихає, каже, все, разом хрест понесем. І він її, типу, поважав, бо вона страждає більше всіх, і значить вона сама свята. Він там починає щось, коли вона йому здавати сказала, ну блін, Соня, вони ж теж погані люди, значить, і мені можна, вони ж не сидять, що я должен. А воно йому здавайся і все. І він здався, але нічого так і не зрозумів, і не розкаявся. І він такий гидкий, що його навіть ті, хто там уже сидів у засланні, не могли терпіти це гівно. А у Сонечки, типу, синдром рятівника, який також притаманний багатьом русським, вони того виходять заміж за різних алкашів, там, зеків, щоб їх рятувати. Мужики у них часто вибирають всяких жінок особливих професій, типу стриптизерка чи сферу проституції, щоб теж їх якби рятувати, намагаючись витягти з такої сфери. От і Расколя вважає, що він Сонечку рятує, бо вона грішниця. Ну, у них взагалі дивні взаємозалежні такі відносини на Господі Богі одному побудовані.
В результаті, що ми маємо у висновку, яка мораль цього послання, що Достоєвський хотів сказати, чого навчити, що можна вирішувати, кому жить, кому ні, що ти не винуватий, бо це рука Господа, і взагалі можна, бо всі люди погані, і взагалі тебе довели, якщо Господь, то ти взагалі нічого не вирішуєш, ти маленька людина, і навіть не людина, а вош. Це все, що він хотів сказати. І так само вони нас називають фашиками, бо, типу, тоді ми не люди, а фашики, якщо ми не люди, значить нас потрібно всіх знищити. І логіка така, що, типу, краще вбити 40 мільйонів не людей фашиків, зато останні будуть жити нормально, весь світ останній буде жити нормально, і світ взагалі стане кращим без оцих 40 мільйонів фашиків. І це так само працює, що можна сказати, люди взагалі планеті не потрібні, і на ній будуть жити одні щасливі роботи. І знаєте, я ж для розуміння, як русські це сприймають, подивилась пару дідів, оглядів дідів на цей шедевр, і один з них каже, що от сучасна культура масова, і вона як манна каша, а це тверда їжа, її мало хто може усвідомити. Я цю їжу пережувала, знаєте, і я би вибрала її виплюнути, навіть якщо б голодна була. Ще, що мені кинулось в очі, коли я дивилася серіал, як вони показують свій Петербург, це ж просто страшне. Вони там всі як бомжі живуть, навіть багачі. Щоб ви розуміли, туди ж каналізацію провели в 60-х роках десь тільки. І, вибачте, вже довго говорю. От порівняти, наприклад, «Записки Кирпатого Мефістофеля», це фільм такий, який показує ті ж самі часи, але в Києві. І зняти набагато раніше, ніж цей серіал про Розколя. Так там люди всі модні, всі гарні, Київ красивий, побут якось налагоджений. А Пітер, їх сором якийсь, це позор. Коротше, книженця абсолютно гидомерна, але якщо хтось мене питає, як зрозуміти ворога, я відправлю читати його цю книжку, того що це посібник по вивченню ворога. Поставте вподобайку, будь ласка, якщо хочете підтримати мій канал, і я пропоную організувати акцію «Віддай русську класику» на розігрів буржуйки, і це не буде гріхом книжку палить, бо цим ці падли виправдовують свої злочини, і вони накачують своїх дітей, які потім будуть теж такими розколями, стопорами. Отож, до зустрічі, всього хорошого.